Мойсей – один із найзагадковіших лідерів в історії. Він кинув виклик фараонам, розділив моря і говорив безпосередньо з Богом. Але його смерть – справжня загадка. У Біблії сказано, що він помер у віці сто двадцять років на горі Нево, дивлячись на землю обітовану, але так і не ступивши туди. Найдивніше – його могилу так і не знайшли. На відміну від царів, пророків і воїнів давнини, могили яких були помічені, Мойсей просто зник. І ще тривожніше, його поховав сам Бог. Але чому? Це відкриває низку темних теорій. Якби була гробниця, чи стала б вона священним місцем, об'єктом поклоніння? Чи звернули б люди свою віру на постать Мойсея замість Бога? Або в його тілі було щось набагато глибше і приховане, що потребувало захисту? На цьому загадка не закінчується. У книзі Юди один дев'ять ми знаходимо дивну і майже проігноровану деталь. Архангел Михаїл і сатана посперечалися про тіло Мойсея. А тепер подумайте, що зробило б труп настільки цінним, щоб викликати інтерес самого диявола. Деякі теорії припускають, що Мойсей ніколи не розкладався. Інші кажуть, що його тіло було взято на небо, як і пророк Ілля. Що, якби Мойсей не був мертвий так, як ми собі уявляємо? Якби це було збережено для ще більшої мети? У всякому разі, там, на горі Нево, сталося щось незвичайне. Подія, свідком якої Бог не хотів, щоб хтось став. І відсутність будь-яких фізичних слідів Мойсея лише підсилює цю ауру таємничості. Але щоб зрозуміти, чому Мойсей був таким особливим, нам потрібно повернутися до початку. Ким він був до того, як став цією загадковою постаттю? І як ця подорож перетворила його на одного з найзахопливіших персонажів в історії. Мойсей був не просто лідером, а основою єврейської історії. Ваша траєкторія є свідченням сили долі, чи це сам божественний план. Якщо ви візьмете книгу «Вихід» і погортаєте її сторінки, то побачите, що ім'я Мойсея повторюється невпинно, не як простого героя, а як лідера цілого народу. Уявіть, яку вагу він мав на собі, визволення людей із рабства, керівництво мандрівкою через пустелю, і все це водночас мав справу з чудесами та надприродними викликами, з якими не вистачило б сміливості зіткнутися жодному смертному. Він був не просто звичайною людиною, він був сполучною ланкою між небом і землею. Але якщо Мойсей був настільки важливий для євреїв, чому його ім'я відлунювало за межами його часу. Він отримав скрижалі з десятьма заповідями, основу законів, які мали сформувати мораль не лише одного народу, але й усіх цивілізацій, що виникнуть після них. І хто сказав, що десять заповідей не є відображенням того, що ми вже переживаємо сьогодні? Було б неважко знайти у власному житті уроки смирення, поваги і, перш за все, постійного пошуку чогось більшого. Правда полягає в тому, що вплив Мойсея був не простим відображенням його часу, а посіяним насінням, яке проростає і сьогодні. Хочете побачити зблизька, яку вагу він ніс? Спробуйте уявити себе на його місці, перед пригнобленим народом, у пошуках землі обітованої. І це не кажучи вже про кари, які він приніс на Єгипет, про чудесний перехід через Червоне море та отримання божественних наказів безпосередньо від Бога. Його місія була нелегкою. Насправді, якби це було можливо, історія була б не такою. Мойсей був каталізатором руху, який змінив світову історію. Але справжнє питання – як простій людині вдалося виконати таке монументальне завдання? Які сили діяли на нього, крім його власної віри, щоб скерувати його таким звивистим шляхом? Можливо, Мойсей був знаряддям Бога, але він все одно був людиною. Як він справлявся з труднощами, які постали перед ним? Мойсей народився в час справжньої трагедії в Єгипті, де у повітрі витали страх і гноблення. Євреї, пригноблений народ, були об'єктом жорстоких переслідувань. І все ж посеред цього хаосу немовля було врятовано від темної долі, призначеної для дітей рабів. Хто міг уявити, що ця маленька істота, покладена в кошик і залишена у водах Нілу, стане ключем до звільнення народу? Там, у палаці фараона, Мойсей виріс як єгипетський принц, захищений, але розриваючись між своїм походженням і усиновленням. З роками напруга всередині нього тільки зростала. Коли він став свідком жорстокості проти власного народу, Мойсей не міг залишатися осторонь. З імпульсу він убив єгиптянина, який напав на єврея. Це, звичайно, спонукало його до втечі, і таким чином він знайшов притулок у пустелі Мідіяну. Там, у далекій країні, він переосмислив себе, став пастором, далеким від влади, інтриг і болю. Але що приготувала йому доля? Що змусило його повернутися до Єгипту після стількох років, щоб зустрітися з фараоном? Саме в цей момент історія Мойсея стає ще більш сюрреалістичною. Його самотнього, який живе мирним життям у пустелі, несподівано відвідують. Палаючий кущ, який не згорає, говорить до нього, і голос вінки сповіщає: «Я Бог батьків твоїх. Звільни мій народ». Як це?
Мойсей, втікач, тепер буде обраний для виконання божественної місії. Хто наважиться повірити в таке? Але щось у його серці знало, що це справжнє. Заклик був чітким, і він більше не міг його ігнорувати. І уявіть собі вагу цього рішення – повернутися до Єгипту, зіткнутися з фараоном і попросити свободи народу, який був підкорений століттями. Подорож Мойсея тільки починалася, і кожен крок буде важчим за попередній. Але що змусило його прийняти виклик? Чи була б це віра? Пункт призначення? Чи той простий факт, що він був єдиним, хто міг виконати таку місію? Уявіть собі сцену. Людина без армії, без ресурсів кидає виклик абсолютній владі фараона. Але це саме те, що зробив Мойсей. Він не боявся протистояти вищій владі в Єгипті, навіть коли євреї були віддані на милість нищівного гніту. Через десять кар, які обрушилися на Єгипет, Божа сила виявилася жахаючим, але водночас визвольним способом. Виникає питання, як міг хтось, як Мойсей, маючи лише посох і віру, протистояти такій могутній імперії? Звідки йому вистачило сміливості втілити весь цей план у життя? Відповідь полягає не лише у фізичній силі, а й у силі віри. Але кульмінація їхньої місії настала, коли євреї, нарешті звільнені, зіткнулися з переходом через Червоне море. Єгипет позаду, море попереду, а смерть чатує з усіх боків. Але сталося неможливе. Море розкрилося, ніби води були частиною сцени, де Бог керував сценою. Вони пройшли, цілий народ перетнув море по суші. І щойно фараон зі своєю армією спробував піти слідом, море знову закрилося. Це було не просто диво. Це був доказ того, що Мойсей керував цими людьми не сам, а з божественною силою на кожному кроці. Постає питання, як можливо, щоб хтось мав таку владу і контроль над стихіями? Що знав або зробив Мойсей, щоб отримати таку силу? Подорож тривала. Мойсей, який тепер не лідером народу, що прагне свободи, все одно зіткнеться з великими випробуваннями в пустелі. Але обіцянка кращої долі керувала ним. Якою б важкою не була дорога, попереду було бачення землі обітованої. Але тоді з чим ще він зіткнеться на цьому шляху? Що ще чекало на Мойсея? І як він міг підтримувати людей, які часто коливалися у своїй вірі, йти за ним до кінця його місії? Земля обітована – той шматок землі, який Мойсей прагнув побачити, але так і не ступив на нього. Питання, яке звучить у кожному куточку історії, чому він, обраний Богом, не міг увійти? Відповідь криється в епізоді, який може здатися незначним, але який мав колосальні наслідки. Мойсей, у хвилину розчарування та відчаю, не послухався Божого наказу. Йому було наказано поговорити зі скелею, щоб принести воду, але замість цього він вдарив по скелі своїм жезлом. Те, що здавалося простим жестом, необдуманим вчинком, мало гігантську вагу. Багатьом ця помилка Мойсея може здаватися незначною, але для Бога вона представляла щось набагато більше – відсутність повної довіри. Вдаряючи по скелі, Мойсей приписував собі заслугу замість того, щоб прославити Бога перед усім народом. Це був момент марнославства, акт непослуху, який в очах Бога був неприпустимим. У результаті покарання було очевидним – Мойсей побачить землю обітовану, але ступити в неї не зможе. До цього моменту він виконав свою місію, але вхід у те місце, яке він так бажав, був заборонений. Цей епізод викликає сильні роздуми. Скільки разів у житті ми приписуємо собі заслуги за досягнення, які не повністю належать нам? Або замість того, щоб покладатися на щось більше, ніж ми самі, ми намагаємося вирішити все самостійно. Чого ми можемо навчитися з помилки Мойсея? Життя часто випробовує нас несподівано. Те, що здавалося простим жестом розчарування, призвело до одного з найбільших наслідків у біблійній історії. І це змушує нас задуматися, скільки коштує невеликий, але значний збій. Мойсей пішов своїм шляхом, але божественне покарання було незаперечним. Обітниця землі обітованої була в його досяжності, але доля відправила його в іншу подорож без здійснення його мрії. То як би він впорався з цим розчаруванням? Як би ви зберегли свою віру перед обличчям такого суворого покарання? Що станеться, коли такий величезний, як Мойсей, досягне кінця своєї подорожі? У Біблії говориться, що Мойсей помер на горі Нево, перед обітованою землею, але таємниця його смерті ніколи не переставала переслідувати. Найбільш інтригуючим є те, що він помер з повною життєвою силою, без будь-яких ознак слабкості чи занепаду. На його обличчі не було жодної зморшки, жодних ознак екстремального старіння, ніби сам час не мав над ним влади. Він, мабуть, був у найкращій формі, наче його забрали до того, як смерть по-справжньому торкнулася його. Що це говорить нам про справжню природу їх існування? Той факт, що Мойсей помер таким таємничим і надприродним чином, сам по собі є загадкою.
Але найбільше бентежить те, як поставилися до його смерті. Сам Бог подбав про його поховання. Проте ніхто не знає, де його поховали. Біблія повідомляє, що Бог приховав місце поховання Мойсея, що лише посилює таємницю. Навіщо Богу це робити? Навіщо ховати тіло такої важливої людини, яка керувала своїм народом і отримала його закони? Чи може переховування тіла Мойсея мати приховану мету? Або це був би спосіб запобігти тому, щоб він став об'єктом поклоніння, як багато інших великих лідерів в історії? Деякі кажуть, що смерть Мойсея не була звичайною смертю. Характер його втечі та повна відсутність матеріальних слідів його тіла викликає глибші питання. Чи справді це була смерть, чи щось інше сталося на тій горі? Його було взято прямо на небо, як Іллю. Що, якщо його смерть, як і його життя, була частиною ще більшої таємниці, яку навіть ми, люди, не готові зрозуміти? Що відсутність його могили говорить про божественну мету, яка керувала його подорожжю. Таємниця смерті Мойсея, його поховання та доля його тіла продовжують кидати нам виклик, залишаючи в історії діру, яку ніхто не зміг заповнити донині. І, мабуть, найбільшою загадкою є те, що все це означає для нас сьогодні, що залишив нам Мойсей не лише в писаннях, але й у глибинах невідомого, де він жив і помер. Відсутність могили Мойсея – це не просто прогалина в історії, а загадка, наповнена символічним значенням. Багато хто вважає, що Бог сховав місце поховання Мойсея, щоб він не став об'єктом поклоніння. Якби гробниця була знайдена, можливо, ізраїльський народ побудував би священне місце, можливо, навіть почав би поклонитися тілу Мойсея. Але Бог у своїй мудрості, здається, запобіг цьому, зберігаючи таємницю навколо його смерті. Чи він хотів запобігти тому, щоб шанування людини затьмарило поклоніння самому Богу? Зрештою, Мойсей був інструментом, а не творцем власного твору. Але історія на цьому не закінчується. У Євангелії Юди один дев'ять є згадка, яка підливає масла у вогонь цієї таємниці. Суперечка між Архангелом Михаїлом і сатаною за тіло Мойсея. Це цікава і навіть лякаюча деталь, яка підносить зникнення тіла Мойсея на інший рівень духовної важливості. Чому відбулося це протистояння? Що такого важливого в тілі Мойсея, що навіть ангели та сам сатана вступили б у боротьбу за нього, що може представляти просте тіло аж до небесної боротьби? І навіщо так битись за тіло Мойсея? Дехто вважає, що, на відміну від інших великих лідерів, Мойсей міг бути взятий прямо на небо, не зазнавши смерті звичайним способом, як це сталося з пророком Іллею. Це породжує ще глибші питання про божественну природу смерті та долю великих духовних осіб. Але що це насправді означає? Чому Біблія залишає цю частину історії настільки оповитою таємницею? Чи може пояснення зникнення його тіла бути чимось, що стане відомим лише в кінці часів, коли все, що було приховано, нарешті стане явним? Пошуки розуміння зникнення тіла Мойсея продовжують захоплювати вчених, теологів і віруючих. Що він насправді означав для божественного плану? Що він представляв не лише як лідер, але як духовний символ, який залишається живим в історії, незважаючи на його смерть. Мойсей протягом усього свого життя залишив незаперечну спадщину. Він був не просто лідером, а духовною постаттю, яка безповоротно сформувала хід історії. Його місія звільнити євреїв від рабства в Єгипті, передати десять заповідей і провести свій народ через пустелю перетворила його на одну з найважливіших постатей у єврейській і християнській традиції. Але спадщина Мойсея виходить за межі фізичних подвигів. Він приніс із собою послання, яке охоплює покоління, послання віри, покори і, перш за все, довіри до вищої сили. І ця спадщина все ще відбивається сьогодні, сильніше, ніж будь-коли. Однак таємниця, яка оточує його смерть і зникнення тіла, не є частиною простого результату історії. Він досі живе не лише в пам'яті єврейського чи християнського народу, але й у глибокій символіці, яку несуть його життя та смерть. Мойсей є нагадуванням про те, що не все можна зрозуміти людським розумом, що є таємниці, приховані від нашого розуміння, що поза людським розумінням, що знав і пережив Мойсей, що ми досі не можемо розгадати. Їхні дії та вибір продовжують надихати, кидати виклик і змушувати кожного з нас задуматися над тим шляхом, яким ми йдемо. Залишається питання, що ви будете робити зі спадщиною Мойсея? Чого ви вчитеся про віру, лідерство та довіру до того, що є більшим за нас? Мойсей залишив спадок, який перевершує час. Він був не просто лідером, був основою віри, яка охоплює покоління. Його шлях віри, його закони та його керівництво продовжують керувати мільйонами. Таємниця, яка оточує його смерть і відсутність його тіла, тільки доповнює його легенду. Мойсея пам'ятають не лише своїми перемогами, але й божественною силою, яка супроводжувала його до кінця. Справжнє запитання таке, що надихає вас спадщина Мойсея і як вона може змінити ваші погляди на віру та лідерство.